Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні 17 неділя вересня. В церкві з утра дзвонилося, помолились та й пішов селянин на роботу. Гарбузи. Ну що тут? Скочені то скочені. Ну, хочу показати результат по сьогоднішньому дню, вірніше на цей рік. Те, що я весною говорив на сходах, коли посходили друга черга через 20 днів, оце результат такий. Подивіться, валочки лежать, вони тут через 2 метри. Вроде би таке, як і жовтіє. Але ж зараз вийду на частину площі, де зібрали. І от подивимося, що тут робиться. А тут, ось, будь ласка. Ось якщо його видно, зараз попробую потягнути. Оце дивіться, скільки зеленця. Це та друга черга, що посходило через 20 днів. Ну і частково ще ж дощі пішли там, то батогів нав'язалося. Ясно, що і там ще додавалось. Ну, зеленого ні одного року такого не було. І ось вроді би такий він. І вроді би він і нічого. Починає жовтіти, ну такий пробували розбивати. Насіння в йому не біле. Робиться таке сірувате, зелене. Оце такий сей от рік. Він не бахчовий, воно з весни показувало все зразу. Все тут було зроблено, дві підкормки. Там показував, і азотна, і нітроамофоска, і все тут, і калій, і фосфор, і господи праведний. Все йому було нормально, все розвиток. Але ж я не помічав ті сходи другої черги, щоб явно вже подивитися, що вони дали. Ну, вони, по-моєму, дали оце отаку ось мілюзгу. Оце воно таке. Це такий урожай другої черги.
А перша черга, ті, що посходили. От вони такі. От якщо мою руку, то вона, дивіться там. То це такий гарбуз. Ось такий з першої черги, де розвиток нормальний, в умови попало благоприятні. От ми маємо по первій черзі, от, будь ласка, йду по валкові. Ось один такий, другий, де посходили вовремя і пішли в розвиток. От такий, от така даночка. Не знаю, як там його показати. Така гарненька. Ну, лучше б, звісно, вони зійшли були одночасно. І всі оті зеленці дозріли, і не було б отих здорових, що у комбайна не вкинеш. Лучше б вони були помірні та хороші. Ось теж такий гвардієць. Ну, як узяти його, ну, я не знаю. Та за 5 кілограм, мабуть, точно більше 5 кілограм. А учитуючи, що ще його вилками треба кидати, то важкеньке. Да. Лучше б, звісно, були помірніші та більше. Ну що, із тими зеленцями? Не знаю, правильно зроблю чи неправильно. Хай вони лежать. Вони на сонечку, якщо ще погода подерже. Хай вони лежать і достигають. А тоді забіжу, завалкую його валків у 4 там чи скільки. Опять запряжу комбайна та пройдемо, виберемо де спіліші. А вже те, що дуже таке зелене, є ж дуже зелене. То, як таке, як оце, жабачок. Ну, що він там достигне? Воно м'якеньке. Що там, я його пальцем проколюю. Він вже не достигне. Це вже, це такий, це мусор. А от такий, як оце ось надзеленок. Він починав вже, сонячна сторона починає жовтіти. Ну, може, він полеже ще на сонечку, насіння воно ж в йому причеплене. Там є ще в йому поживні речовини. Хай він вилежується. Хай він вилежується. Зробили реконструкцію в цьому році комбайна. Добилися більш-менш такої його роботи, яка вже, можна сказати, і подобається. По втратах є, вилітають окремі екземпляри, ці данки польки. Ну, вона така ж лопата.
То, звісно, її там протрусить на 7,5 мм. Думаю, проблематично. Ну, що хотів показати після реконструкції. Зараз десь такий сяду в затишку, щоб вітер не дув. Ну, отут ось скажемо. От криша він зараз. От на такі здорові куски. Це ізмільчитель. Ми вирізали по одній противорежущій, щоб він був. Обрізали там йому загороджувальну перегородку, оставили її там частину. І от раніше, коли до модернізації, оця вся волокнина, оця, вона все, оці кусочки, вони зашліфовувались. От зашліфовувались так, як оце ось. От. А це зараз ні. Зараз оце волокниння, ну, скажімо, дуже його тут багато остається на кусочках. Ось такий взагалі як їжак. Бачите? А це ж воно б одервало б його. І оце б там би у сепарації оті, там би його тисячу раз би молотило, поки оце все зашліфувало, і закинули б туди в протірочний барабан. І той би протірочний барабан, він би в житті не справився, не протер би його навіть за оті 2 метри. Хоча він двохметровий комбайн, не півтораметровий. Ну от, будь ласка, дивіться. От така ця висить. І воно його не одриває. Воно його не зашліфовує. Кашка. Воно там тіліпає його, ганяє його сюди-туди, витрушує. Ну, щоб попадало туди в протірочний барабан така маса, то ні. І куски, як бачите, вони великі. Зараз ми перерізали через один, вирізали противорежущу, щоб їх не так мілко товкло. Бо раніше було, воно било, як узять, то ну, навіть отакого куска рідко. Ну, були, ну, а то отаке все воно було, дрібненьке. От бачите, який їжачок. Воно його не шліфує. Спасибі хлопцям, що на Ютубі діляться своїми технічними там новинами. Хто удачне, хто ділиться, що неудачне.
І от подивилися там, люди роблять як. І зробили собі, трохи його реконструювали. О, мишки як працюють, а? Ще красавиця. А вибрали. І чиї мішки, може, відра поставити, щоб вони у відра собирали. Ну, гарно вибрали. Ні однієї зернинки немає. Без потерь. Ну ось куча. Ну ось куча. Ну ось одна є зернинка. Ну ось причепилося, не вибрало його. Не вибрало. Не протрусило, видно. А так оце ось риюся. Ну є. Ось є зернинки дві лежить. Вон є зернинка. Ну, щоб ідеально добитися, щоб не було ніяких там потерь. Я думаю, вряд ли, це треба ідеальні умови. Щоб він. Та, що там зернові комбайни, вон там на ідеальній площадці, на еталоні. І то на дону, і кажуть, 6%. Отак ось ми вирізали. Вони були ще по одній стояли. Ми його вирізали. Тут у цьому додали там пластини такі, тому що було раніше як. Стоїть 6 мм планка, 5 мм просвіт і опять 6 мм планка. Тобто оце отут було голе. І коли воно, угол атаки був доволі таки серйозний там на тих пластинах. І коли воно його це тут ганяє, воно його тут ухватило, а оця полоска лежить. Ну, вона там лежить там секунди, да, там, чи долі секунди там лежить на цьому, на деці. Вона її закрила. Поки оця ж пластина не вхватить масу і не здвине його сюди. І оце із оцього всього барабана, я так вважаю, що воно половина практично в роботі вона була прикрита. І йшли туди на виход великі потері. І оцей зазорчик, оце лопатка його вдарила, звідси ця вдарила, він сюди, туди, сюди, туди, його це тут товче, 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 зашліфує і всю оту мачмалу запускає туди її вниз і туди на протірку. Ще одна реконструкція. Це поміняли йому барабан протірки. Зараз тут стоїть на 8 мм. Раніше стояло на 6, зараз поставили на 8. На 6 мм на болгарку, на турку. Я думаю, то саме раз. А от ну, вже навіть на українку частково він іде. А вже на данку польку Ну, зараз, звісно, барабан він хорошо протирає. Ну, зараз покажу результат. Там спеціально вже там машина проїхала з мішком. А це покажу тут результат. Результат, що воно робить. Оце воно таке в мішку. Отаке воно, а ну, тінь падає, да? Тінь падає. Не знаю, як вам його показати. А це воно отаке в мішку. Зараз є крупка. Ясно, що кожуру оцю б'є, де попадається гарбуз м'якенький, то він, ясно, що криша і така його ширина, то він явно проскочив у деку, а вже ж протірочний барабан, він його нічого йому не зробить. Ну, якщо подивитися, а ну на світ Божий на сонечко. Оце таке виходить насіння по чистоті. Зараз мить. Троє дівчат миють. Ми не вспіваємо їм набивати. Ну, воно ще ж і урожай не такий, як хотілося б. Ну, тим, ну, є отака штука. Оце те, що я хотів поділитися. Оце моє жовте море. До речі, убираємо гарбуз, дивлюся, дві жіночки молоденьких із дитинкою зайшли на поле, фотографіруються. Побачили поле, сподобалось їм, видно ж, все жовте. То ясно, що їм захотілося подивитися на оце жовте море. Ну, тут ще мені на цьому куску, думаю, днів два прийдеться ще покупатися. Ну нічого. На цьому всім дякую. Якщо є якісь питання, пишіть, я відповім. На цьому всім дякую. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Всім миру і добра.